У рамках святкування Дня міста у Житомирі відбулася презентація проєкту «Батальйон гідних». Це розповіді хлопців, які, будучи другокурсниками Житомирського військового інституту імені Корольова, стали на захист Києва у перші тижні повномасштабного вторгнення. Вони боронили Гостомельський рубіж у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років.
Вибух? Алло, алло, тату, що це? Невже сталося? Сину, війна почалась. Набери маму. Мамо, все добре. Мамо, в мене все добре, мамо. В мене все добре, мамо.
Я ніколи не забуду е, ті дні, хоч і пройшло три з половиною років, але це таке відчуття, що було вчора. Це вчора для вас і для мене, для нашого пана генерала, для всього того командування, яке займало свої місця.
Авторкою проєкту «Батальйон гідних» стала Вікторія Зуєва, бойова медикиня та інструкторка з тактичної медицини сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ.
Дуже важливо пам'ятати правду. І повірте, всі військові, які тут, і я в тому числі, я знаю, як вона викривляється. Тому історія має бути збережена і правда виключно зі слів самих учасників.
Реалізувати ініціативу вдалося завдяки молодіжному гранту «ДіяТи».
Грант полягав в тому, щоб підтримати зйомку роликів, інтерв'ю з кожним курсантом окремо, для того, щоб потім ці інтерв'ю писали історію для майбутніх поколінь, для нинішньої молоді. В планах використовувати ці інтерв'ю і в освітніх закладах, і, можливо, навіть створити, тому що тут працювала така творча команда, створити, можливо, навіть якісь п'єси чи постановки.
У проєкті згадують і тих, хто віддав своє життя, боронячи Київщину. У дві тисячі двадцять другому році під час виконання бойових завдань загинуло троє захисників.
Це героїчна сторінка в історії нашої держави. Адже саме такими подвигами, саме такими, такою боротьбою пишеться історія України.
Такі проекти надзвичайно важливі, особливо в сучасних умовах. Для того, для нашого, насамперед, майбутнього покоління, які теж тут присутні. Я сподіваюся дуже, що цей фільм, проєкт будуть передивлюватись мої діти, внуки, правнуки.
Усі інтерв'ю незабаром опублікують на ютуб-каналі Житомирської міської ради. Тож усі охочі зможуть їх переглянути і подякувати тим, хто став на захист України. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.